14-й, 9-й Віталій Авер'янов, 4-й Олексій Остапенко, 8-й Микита Винокур, 16-й Юрій Воєвудський, Максим Дзюбак, 34-й, 17-й Самір Магомедов, 15-й Олег Будянський, 11-й, але змогли і минулого туру ФК Міст Тім обіграли із рахунком 7-2. Хлопці у червоній формі. Винокур віддає, рахунок відкриває нове життя. Забиває 15-й номер колективу. Олег Будянський після асисту Микити Винокура. 1-0, четверта хвилина. Нове життя виходить уперед і заміни відбуваються. Заміни відбуваються в стані і ЮІТ, і нового життя. По сигналу через голкіпера Віталія Авер'янов. Роман Ковтуненко. Далеко вперед Іван Колесник на кутовий. Удар. Ус перехоплення. Олександр. Олександр Ус. Проходить Макаренко. Олександр Ус. І він, і він, і він зробив кут. Альтернативний удар для суперника. Гол. Але новому життю вдається заблокувати ще один кутовий. Ус. Повз розбіг і з лівої ноги він веде до карної зони. Максюта б'ється ледь м'яч у Ковтуненка. Ще під удар Усу. Олександр Ростов. Ростов. За лінію м'яча відразу троє опонентів зараз. Четвертий номер до фіксує в руках. Знову перехоплює ЮІД на чужій половині. Є продовження, все вірно. Максюта. Куценко тепер він... Гол. Без шансів для Ковтуненка. Олексій Куценко. Маємо 1-1, 11-та хвилина. І центральне коло нове життя по сигналу розігрує. Воєвудський віддає на номера 10.
Нове життя після тайм-ауту виходить уперед. 2-1. Це 2-1. ЮІД знову із центрального кола. Вдруге пропускає команда Андрія Максюти. Олександр Ус лівіше. Є удар. Летить м'яч вище. Остапенка м'яч цілить. Максюта ще раз пас. Повертав партнер. Закревський. Закревський його удар. І з лівої, і з правої. З правої пас на Уса. Ус. Пробиває з-під суперника і знову ближній. Максюта. Максюта на ударній позиції. Гол забиває Андрій. 2-2. І Андрій Максюта — це майже Кіліан Мбаппе, якщо дивитися на святкування. Яценко. Яценко. Його ривок чужою половиною. Будянський. Далі правим флангом. Винокур. Ще прострільна передача. Вискочив м'яч в аут. В центр. Пас. Ус. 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 Низом. Повз ближній кут. Закревський. Ус. Ус. Олександр. За спину йому ставить Петрашенко. Відкидає свого опонента, ледь не в прямому сенсі. Реф бачив, реф показує, буде відкладений фол Винокур. Удар. Колесник. Добивання! Гол! Гол! Забиває нове життя. І втретє вони виходять у лідери. Але тільки ЮІД знає, що буде далі. Уже двічі вони відігравалися, програючи перед цим в один гол. Константин. Винокур. Підкат. Підкат стелиться у підкаті Яценко. Продовжиться атака на кутовий перевод. Магомедов. Магомедов. Магомедов віддає моменту нового життя. Дзюбак робить рахунок 4-2. Максим Дзюбак.
І це відбувається всередині другого тайму. На табло 2-4 у матчі між ЮІД та новим життям. Контратака, вона може бути разючою від ЮІД, якщо вже розпорядився Максюта. Максюта йде поперечну передачу під удару, партнер. Забиває Олександр Ус. Рахунок 3-4. 12 хвилина другого тайму. Все дуже спокійно в ході цієї гольової атаки, все дуже награно. В плані тренувань. Макаренко. Він виконує. Макаренко перекидає. Забирає Іван Колесник. Ус. Є забігання від Константінова і віддає на Валентина. Грає ЮІД. Роль п'ятого виконує Закревський. Зараз він із м'ячем. Блок ставить. Воєвудський після відскоку зустрівся з м'ячем Закревський. В підсумку це кутовий для ЮІД. Ус. Закревський, Закревський, Закревський. Ну, за точністю це просто зразковий м'яч. А найголовніше те, що ми маємо паритет на табло 4-4. Для ЮІД цього тим не менше замало. Камбек із 2-4, окей, але цього замало. Хоплення на чужій половині, Винокур послизнувся. Підхоплює Максюта й 3 в 1 вимальовується у ЮІД на третього Ковтуненко. Ковтуненко вмикається, але добивання. І забиває ЮІД 5-4. Вони виходять уперед. Камбек із виходом у лідери оформлює. ЮІД, 19 хвилина другого тайму розпочалася. Ну а забиває в нас Андрій Максюта, він робить дубль. Юс пройшов. Віддав. Підтримав. Константінов. Влучає суперника. Константінов ринувся Колесник. А от розігрує нове життя лише 12 секунд чистого часу до фінального свистка. Центра Макаренко в один дотика зараз не забиває. Петрашенко, бо Іван Колесник. Ну ось бачите, повертається голкіпер. А голкіпер є голкіпер, все-таки не знаю, як би діяв польовий, якби йому довелося тут вступати у гру. А